Начальник ГУР МО України Кирило Буданов розповів, що інформацію про план росіян захопити 24 лютого 2022 року аеродром Антонов та висадити там тисячі своїх солдатів розвідка отримала від надійного інформатора. Про це головне управління розвідки МО України повідомило. Буданов зауважив, що після отримання інформації для оборони летовища були відправлені найдосвідченіші розвідники спецпризначенці. Про ситуацію на полі бою в Гостомелі начальник ГУР МО доповідав особисто президенту Володимиру Зеленському. Керівник української розвідки отримував дані від своїх підрозділів, що були задіяні в обороні аеродрому. Зрозуміло, що люди, які бачать десятки вертольотів, що стріляють у їхній бік, не зовсім щасливі, сказав Буданов. Оборона аеропорту, якщо говорити загалом, за словами Буданова, підрозділи Сил безпеки та оборони України здійснили контратаку проти російського угрупування в другій половині 24 лютого. До кінця ночі у бою вдалося ліквідувати близько 80 російських десантників. Далі злітно-посадкова смуга аеродрому була пошкоджена українською артилерією, аби унеможливити посадку військово-транспортних літаків держави-агресора. Відчайдушна битва за аеродром у Гостомелі зірвала московський бліцкриг та розбила наміри терористичної Росії окупувати Київ за 3 дні. Обстріл Антонова та знищення «Мрії». Нагадаю, що у лютому дійсно росіяни обстріляли аеродром, де знаходився літак Ан-225 «Мрія». Після чого конструктори заявили, що відновити «Мрію» вже не вийде, але частини літака конструктори можуть використовувати для створення нової. У березні 23-го року колишньому керівництву заводу «Антонов» оголосили підозру. За даними слідства, вони не допускали бійців Росгвардії, точніше Нацгвардії на території аеропорту для підготовки до його захисту та перешкоджали військовим зводити оборонні укріплення та фортифікаційні споруди. Якщо Європа бажає відновити мир, вона повинна збільшити виробництво зброї, а також заборонити експорт артилерійських боєприпасів на інші континенти. Про це повідомляє голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба в колонці видання «Ле Монде». За словами міністра, страждаючи від критичної нестачі артилерійських снарядів, українська армія не в змозі знищити російську артилерію та захистити своїх військових. Те, що Україна опинилася в такій ситуації, є наслідком того, що наші союзники в Європі, а також США, місцями дискутували, перш ніж вирішили надати нам достатню кількість артилерійських боєприпасів.
Через те, що вони не прискорили своє виробництво зброї вчасно, вони зволікали із закупівлею військової техніки у третіх країн, і вони експортували снаряди, вироблені в Європі, в інші частини світу.
Через ці зволікання Україна з обережним оптимізмом сприймає рішення, яке було прийнято нашими союзниками на Паризькій конференції 26 лютого про збільшення закупівель боєприпасів у третіх країнах.
Ми глибоко вдячні за це рішення, але цього недостатньо. Існує нагальна потреба в рішучих і системних рішеннях, а не в гарячкових дискусіях.
Успішна стратегія, як пояснив Кулеба, залежить виключно від єдності між суспільством, військовими і політичними лідерами, солдатами, а також між союзниками. Кулеба заявив, цитую, «Без сміливих і чесних відповідей на питання, поставлені на Паризькій конференції, не буде ані єдності, ані стратегії. Або ж Європа відкидає страх щодо допомоги нашим військовим, або ж в майбутньому настане черга віддавати своє життя європейським військовим». Про це також сказав голова МЗС України Дмитро Кулеба в колонці видання «Ле Монд». Цитую: «Всі європейські столиці повинні зрозуміти цю просту, але важку істину, яку, здається, вже усвідомили в Парижі. Або наші союзники відкидають страх, нерішучість і так звані перешкоди і надають повну підтримку українським солдатам у їхніх боях за міста і села України. Або одного дня настане черга ваших солдатів віддати своє життя в боях за міста і села спочатку країн Центральної Європи, а потім і решти Європи». І цього тижня, 8 березня, в Конгресі США може розпочатися збір підписів за те, щоб поставити на голосування в Палаті представників законопроєкт про допомогу Україні в обхід спікера. Це станеться, якщо Майк Джонсон не внесе документ на розгляд. Про це заявив конгресмен республіканець Брайан Фіцпатрік, пише «Голос Америки». Це точка тиску, спроба застосувати тиск, щоб змусити щось винести в зал для голосування, заявив політик. За його словами, якщо Палата представників не може дійти консенсусу щодо законопроєкту, альтернативою не може бути те, що Україна зазнає поразки, а кордон залишиться відкритим. Ми не можемо допустити, щоб це сталося, підсумував конгресмен. Фіцпатрік розповів, що працює з офісом Джонсона, щоб донести пакет до Палати представників через регулярні канали. Але якщо спікер відмовиться виконувати вимоги, прихильники документу почнуть збір підписів за петицію про голосування в обхід. Він дуже впевнений, що петиція може отримати 218 підписів, необхідних для ухвалення. Проблеми з допомогою США ми всі прекрасно знаємо і розуміємо, що спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон заявляв, що питання надання допомоги Україні будуть розглядати після того, як буде продовжено фінансування американського уряду.